Ми не завжди звертаємось до лікаря, коли занедужуємо. В першу чергу намагаємось подолати хворобу самі. Якщо дома потрібних ліків не знаходимо, прямуємо до аптеки. Отримання якісних та ефективних лікарських препаратів важлива складова лікувального процесу. Порадити той чи інший препарат, розповісти про дозування побічні дії та протипоказання, вважають за свій обов'язок працівників фармацевтичної галузі, адже хто як не вони про ліки знають все. Фармацевти також слідкують за тим. Щоб ліки були не прострочені, періодично змінюють частину асортименту. В осінній зимній період ми вже к наступленню таких заболівань, як ГРВ, заболівання, і тому вже асортимент немножко змінюється, немножко другой, ніж літній період. Уже появляються препарати, противогріпозні, противопростудні, від кашля. Есть определенный перечень препаратов, которые отпускаются только по рецепту, или есть такие, которые по определенному количеству в одни руки. Все эти правила мы соблюдаем и требуем рецепт. Если рецепта нет, то мы такой препарат не отпускаем человеку. Для определенных категорий людей у нас есть 10% снежка. Это ветераны войны, участники войны, ветераны труда. і сім'ї. Ольга Гащенко в фармацевтичній галузі працює 22 роки. Останні п'ять в аптеці номер 3 Зазначає, що охорона життя і здоров'я людини головне завдання кожного фармацевта. В фармації я працюю більше 20 років. Робота дуже нравиться. Черти, які присущі для фармацевта, повинні бути, Це обов'язково. неравнодушное отношение к людям, мудрость, доброта, ответственность и профессионализм. Это самое основное. В нашем коллективе работает четыре человека. Два фармацевта, один провизор и одна санитарочка. Колектив аптеки номер 3 хоча і не великий, проте кожен знає свою справу і розуміє всю відповідальність покладену на них. У 3 суботу вересня працівники фармацевтичної галузі відзначають своє професійне свято. Колектив у нас дуже хороший, і відповідальний і и очень хорошо дадут нужный совет и примут правильное решение при отпуске лікарств. Хочу коллег-фармацевтов и провизоров поздравить с праздником наступающим, пожелать больших успехов в нашем благородном труде, потому что основная задача все-таки нашей работы ⁇ это беречь и заботиться о здоровье каждого человека. Пусть работа приносит удовольствие от выполненного долга перед людьми, которым так необходима наша помощь.